Останній день літа відзначився справжнім святом для малюків та їх батьків, котрі живуть на мікрорайоні Всебратське два. тридцять першого серпня там відбулася знаменна подія. Для дітей відкрив свої двері ігровий розважальний майданчик «Країна дитячих мрій». За ініціативою народного депутата України Олександра Вілкула продовжується програма з підвищення комфортності проживання мешканців віддалених житлових масивів. Перший такий дитячий майданчик відкрився ще у серпні дві тисячі п'ятого року на сорок четвертому кварталі. І весь цей час, ось уже протягом чотирьох років, наше місто збагачується все новими місцями відпочинку. Свято відкриття ігрового майданчику було яскравим та сповненим атмосфери радості. В концерті брали участь казкові персонажі, учні та педагоги середньої загальноосвітньої школи номер вісімдесят п'ять, що розташована на мікрорайоні Всебратське два, і колективи художньої самодіяльності. Гостей та мешканців житломасиву організатори порадували різноманіттям концертних номерів та яскравими феєрверками. У словах як самих ведучих свята, так і маленьких учасників відчувалася щира подяка за такий чудовий подарунок, як ігровий комплекс. Ще одним радісним моментом було нагородження грамотами та подарунками помічників будівництва дитячих мрій, працівників Північного та Центрального гірничо-збагачувальних комбінатів та Криворізького заводу гірничого обладнання за сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок у благоустрій рідного міста. Справжнім сюрпризом стало нагородження Олександра Вілкула заохочувальною відзнакою Міністерства оборони України «Знак пошани».
Мне особенно приятно сегодня открыть этот прекрасный детский городок, э, потому что э, я убежден, что в любом городе уютным, комфортным и красивым должен быть не только центр, но и окраины. Именно поэтому я несколько лет назад инициировал э, программу «Город без окраин», направленную на повышение комфортности проживания именно отдаленных микрорайонов, отдаленных жилмассивов, такими, э, таких именно как э, военный городок. И сегодня мы открыли эту прекрасную детскую площадку на военном городке. И лучшей наградой для нас будет детский смех и хорошее настроение родителей.
Маленькі жителі одразу ж оцінили перевагу нового розважального ігрового майданчику. Концерт ще не закінчився, а малеча вже випробовувала гойдалки та інші атракціони на міцність. Батьки малюків висловили свою вдячність ініціаторам побудови дитячого майданчика.
У нас сьогодні таке чудове свято. От тепер ми з дитиною будемо мати куди приходити, щоб вони гралися, щоб вони відпочивали.
Спасибо организаторам детской площадки, тем, кто организовал мероприятие, тем, кто построил ее. Особая благодарность. Теперь детям будет чем заняться. Потому что в городке, в принципе, и негде особенно погулять.
Спасибо.
Мне понравился этот садик, мне понравился этот праздник, мне все здесь понравился, и я буду сюда приходить играться.
Спасибо, что кто-нибудь заботится о будущем наших деток, о благополучии ихнем, о том, чтобы им было весело, здорово.
Вместе с детками.
Ну, конечно, спасибо тем людям, которые это все делают.
Забота о подрастающем поколении – это всегда хорошо.
Да, это важно, да.
Мы будем сюда на переменках бегать, играться. Нам очень понравилось.
Дети счастливы, дети э, ждали этого праздника. Э, на горках и на качелях э, не- в очередь становятся. В общем, всем-всем м, огромное-огромное спасибо.
Наприкінці свята Олександру Вілкулу вручили ключ від країни дитячих мрій і довірили право розрізати стрічку та першим вступити у світ фантазій малюків. Тож майданчик відкрито і збулася ще одна дитяча мрія.